Чому ви маєте мені довіряти? Я штовхуюсь з, таки, з такою недовірою іноді. Можна вислати мені наложкою, а чи можна спочатку отримати, а потім заплатити і так далі. Дивіться, я вам хочу сказати одне. Е, у нас з вами має бути довіра. Чому ви маєте мені довіряти? По-перше, через те, що на моєму продукті моє прізвище Артур Погорельцев. Ви можете знайти в соціальних мережах моє прізвище, ім'я, фотографії, все сходиться. Коли я вам скидаю реквізити для оплати, то ви бачите, що вони сходяться з моїм прізвищем, коли ви платите на С П Д чи там на персональну карту. Якщо ви знайдете мені такого шахрая, який вказує своє власне ім'я, свої соціальні мережі, свій YouTube канал, який існує вже багато років і на якому не тільки тема ендотерапії, а також тема, там, як чоловік має себе вести і так далі, то я буду дуже здивований, бо це який, якийсь не дуже грамотний шахрай. Я вам кажу, хто я, повна ідентифікація є. Тому якщо ви переписуєтесь зі мною, ми домовляємось про якийсь сервіс чи щось я вам пропоную, продаю, і ви е, скидаєте мені цю суму на мої реквізити. Ви одразу, це доказ того, що ви одразу можете піти в поліцію і показати, ось цей хлопець, його прізвище, обіцяв мені це, я йому надіслав на його реквізити, не на якийсь там аккаунт чи криптовалюту, а на саме на його реквізити. І він не виконав те, що він мені обіцяв. Це одразу стаття за шахрайство. Тобто одразу поліція відкриває е, кримінальну справу. На відміну від O L X а шахраїв, да, коли ви там щось продаєте і вам одразу пишуть шахраї з O L X, вони використовують фейкові аккаунти одноденні, вони використовують інші прізвища, і ви висилаєте гроші е, на якихось невідомих людей чи взагалі чи якісь кошельки там і так далі. Саме тому поліції не цікаво навіть братися, тому що ви спілкувалися з одним, без прізвища, без нічого, і вона вам щось пообіцяла. А потім ви переводите гроші взагалі на якийсь непонятний ресурс і, чи, чи інше взагалі прізвище. Тобто поліція вам скаже, ну навіть якщо ми цю Ольгу умовну спіймаємо, то вона скаже, ну я нічого не отримувала, бо моє прізвище там таке-то, а ви відіслали гроші на, на інше прізвище. Тому в, в моєму випадку ви чітко знаєте, що я, Артур Погорельцев, з вами спілкуюсь, моє фото є. Ви відіслали гроші на Артур Погорельцев. Тобто все є для того, щоб е, мене е, у разі потреби привести до відповідальності. І це нормально. Я, я Погоджуюсь з цим, тому що мені немає нічого там приховувати від вас і так далі. Друга причина, по якої, по якій ви маєте мені довіряти, тому що це я працюю на довгострокову перспективу. В мене клієнти, які, яких я веду вже чотири роки. І в мене жодного поганого відгуку е, з приводу моєї ендотерапії. Взяти з вас ща, зараз гроші і зникнути, ну це цікаво з економічної точки зору. Якби я хотів, я міг би вам просто взяти і вітамін С туди покласти, розумієте? І ви б вживали і вірили б, то я на, наполягаю на тому, щоб ви здали аналіз. Мені не цікаво просто продати і забути про вас. Мені цікаво, щоб ви здали аналіз до та після, побачили зі своїм лікарем, там, я не знаю, побачили, що воно працює, і потім зрозуміли на, е, ну, на власні очі, побачили результат. Тому що я розумію, що ви мене не знаєте, ви не були у мене на прийомі і так далі. Як, як вам ще можна довести? Тільки з показників вашого тіла. Навіть не плацебо-ефект, що я відчуваю більше енергії, там, сили і так далі. А саме з конкретних показників. Ви приходите до свого лікаря, показуєте, ось мої результати до і ось мої результати після. Скажіть, я став краще чи гірше? І він вам скаже одне, тому що він іншого не може вам сказати. Він скаже, що да, звичайно, ти омолодився. Ось і все, оце, оце такий доказ. Тому е, перед тим, як, е, як сумніватися в чому, просто думайте. Подумайте, чи зустрічали ви таких шахраїв, які повністю розкривають своє соціальне життя, да, дітей своїх показують і так далі. Якщо відповідь на це негативна, то значить ви столкнулися не з шахраєм, а з людиною, яка дійсно намагається вам допомогти.